Доброго ранку, шановні бойові друзі, шановні колеги по роботі на морі, тобто робітники морського та торгівельного та річкового флоту, шановна громада міста, шановні гості міста. В цей справді святковий день мені дуже приємно бути поруч з вами. Сьогодні не тільки День військово-морських сил, а ще й День працівників річкового та морського флоту. Також мені дуже на душі добре, тому що в цей день, саме 2 роки тому, був створений 9-й дивізіон надводних кораблів. Я пишаюсь бути його командиром. Тому у цей святковий день військових та цивільних моряків я вітаю з цим святом, бажаю миру нам всім, успіхів у роботі, успіхів в домівках, затишку, сімейного благополуччя та всього самого-самого найкращого. Також маю за честь подякувати громаді міста та органам місцевого самоврядування за те, що місто Бердянськ саме для нас стало рідною домівкою. Нам дуже приємно йти в море на виконання бойових та учбово-бойових завдань саме з цього міста та повертатися до нього як до рідної гавані. Також хочу висловити слова вдячності всім громадським організаціям, всім волонтерським організаціям, які завжди поруч з нами і в будь-яку хвилину з задоволенням відкликуються на наші побажання, на наші свята приходять і завжди поруч з нами. Тому ще раз від щирого серця всіх вітаю з нашими святами. Слава Україні! Дякую.